Олександрійський політехнічний фаховий коледж готується до нового навчального року. Мова йде про 7 спеціальностей. На 6 з яких заклад має регіональне замовлення на підготовку 200 фахівців. Навчальний процес планують організовувати в очному режимі.
Наш навчальний заклад є найбільшим технічним фаховим коледжем в Кіровоградській області. У нас навчається більше 700 студентів. Ми отримали велике регіональне замовлення в цьому році. У нас на сьогоднішній день залишились 7 спеціальностей, які у нас і були. Це інженерія програмного забезпечення, комп'ютерна інженерія, електроніка, автомобільний транспорт, транспортні технології, галузеве машинобудування і право. По 6 спеціальностям ми маємо регіональне замовлення в кількості 200 студентів. Це все буде бюджет з правом отримання стипендій. На жаль, поки що, але це державна, скажімо, програма, спеціальність права тільки за рахунок коштів фізичних і юридичних осіб. Поки що, 3 роки ми набор на цю спеціальність не здійснюємо, тому що платна кількості 25 дітей у нас немає таких, бажаючих навчатися на цій спеціальності. І ви розумієте, у нас же перший курс і другий курс. На першому курсі у нас повністю загальноосвітня підготовка, на другому курсі загальноосвітня підготовка, плюс додається практичне навчання і спеціальні дисципліни. То я теж не бачу сенсу платити кошти за шкільну підготовку, ті, хто налаштовані на спеціальність права.
Для тих, хто вступає на базі 9 класів, є можливість навчатися за бюджетним замовленням. База 11 – тільки контракт. Але є ряд переваг і для цих студентів, зазначає Лариса Савченко.
Після нас потім більше можливості вступити в вищий навчальний заклад на бюджет, тому що діти мають можливість після другого курсу здавати НМТ, як зараз, скажімо так, ЗНО, після третього, після четвертого у них є можливість вибрати найкращі результати, щоб подати потім їх в університет. І вони мають право вступати в університети і після другого, і після третього, і після четвертого. Зараз дуже приємно чуть, приходять багато людей внутрішньо переміщених, і ми дуже багато, кажуть, чули про вас відгуків. Ми будемо до вас вступати, ми приділяємо кожному увагу. Ми зараз 29-го у нас випуск, і з 30-го числа починаємо працювати з абітурієнтами. Маємо надію, що їх у нас буде дуже багато, і ми обов'язково, враховуючи наше таке велике регіональне замовлення, ми всіх зарахуємо.
Напрацьовані зв'язки з вузами, де можуть продовжувати навчання випускники політехнічного коледжу.
Ми дуже тісно підтримуємо стосунки з закладами, які розташовані в Кіровоградській області, щоб підтримати в першу чергу свою область. Але до нас звертаються і приїжджають абсолютно з усіх регіонів представники вищих навчальних закладів. Наші випускники, це теж є перевагою, вони мають право вступати на другий, третій курс за той освітньою програмою, за тим напрямком, яким вони навчалися, на другий, третій курс вищі навчальні заклади на бюджет. Якщо діти вирішать змінити свою спеціальність, вони мають право вступати теж на другий, третій курс за новою обраною спеціальністю, але вже на контракт. Це теж є перевагою в продовженні навчання.
Нагадаємо, що заклад має укриття і навіть ділиться ним з Центральноукраїнським науковим ліцеєм-інтернатом.